Lolly, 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 lollipop, lollipop, lolly, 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 lollipop.
Малювати – це весело. Малювати можна все, що бачиш або що уявляєш. Фарби, олівці, фломастери допомагають нам створити диво. Малювати – це як придумувати казку. Малюють на папері, на полотні, на дошці. Малюють паличкою на вологому піску. А ми намалюємо на асфальті різнокольоровою крейдою ось таке літнє, тепле, веселе, серпневе сонечко. Для роботи нам знадобиться ясна погода, гарний настрій та різнокольорова крейда. Малюємо коло. Сонечко у нас буде тепле, тому візьмемо жовту крейду. Очі. Сонечко у нас буде веселе, тому намалюємо йому посмішку. Одягнемо віночок. Крейдою рожевого, блакитного та зеленого кольору намалюємо квіти. Сонечко у нас серпневе, тому квіточки різнокольорові та яскраві. Ну і, звичайно ж, домалюємо промінці, щоб сонечко було тепле та лагідне. Ну ось, малята, ми намалювали тепле, лагідне, серпневе сонечко. Любі друзі, ви також можете створити диво на асфальті під час прогулянки. Фантазуйте, і у вас вийде чудова літня казка. Малювання на асфальті дарує радість і гарний настрій, а яскраві малюнки роблять двір веселим та красивим.